У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику: «Був на параді перемоги. Жуков виголосив промову. Згадав загиблих – тридцять чи сорок мільйонів, але не зробив паузу. Ніхто, крім мене, не зняв шапки, і не стала перед їхньою пам'яттю площа на коліна. десять мільйонів синів і доньок втратила Україна. сімсот міст знищено, спалено і зруйновано двадцять вісім тисяч сіл. шість мільйонів українців воювали у лавах радянської армії, сто тисяч у лавах Української повстанської армії, двісті п'ятдесят тисяч у лавах армій союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У Другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо.